Армадол, забудь про головний біль. нагадати вам, дорогі друзі, що вже 2 жовтня на каналі ТЕТ щонеділі, о 21-й годині продовження 12-го сезону Голос України, який був перерваний через повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну, і голос і за проханнями вас телеглядачів, глядачів і за ініціативи народного тренера Андрія Мацоли. Голос повертається для того, щоб нагадати українцям, що пісня це є рятівна пігулка, що пісня в ДНК кожного українця, і вона повинна. Назвучати, тим паче, зараз, коли голос відновиться, це будуть пісні і українські народні сучасні обробці, і сучасні пісні, і ті, які написані під час війни. Тому сьогодні, ну а ще крім того, під час е, голосу України, кожен українець матиме можливість е, донатити на ЗСУ. І це сьогодні надзвичайно важливо. Тому сьогодні в гостях. Чекаємо і він вже заходить в студію одного з тренерів 12-го сезону. Голос України це Олексій Потапенко. Велике повернення зустрічайте Олексію. Ось будь ласка, добрий ранок. Вітаємо тебе. доброго здравствуйте. ранку. Здравствуйте. Привіт, Україна. Здравствуйте. Добре, привіт. Добрий ранок. Чекайте чекайте. Привіт, давай секунди. Все. Секунди, давай давай велике повернення, велика перевірка. Так. Я вам кажу, він Див... справжній. Ти дивишся, чи це не Прям... об'ємна фігура. Поряд... Я б сказав, теплий. Живий. Так, а, так, так мене зустрічали. Я давно вже в Україні, а коли зустрічали, перетинав зустрічали, кордон, зустрічалися зустрічали, так. Зустрічали. Не може бути, ви а, обіймали. Ти знаєш, чесно кажучи, суспільство довго обговорювало. Давно давно не було. Куди зник? Слухайте, я давно не був в ефірі, але працював увесь цей час. Був за кордоном від Польщі до Латинської Америки. Працювали багато, роб, зробили дуже багато. Настя приїжджала, я знаю, розповідала про те, що ми як сім'я волонтерів назбирали 75 мільйонів гривень. Так вже я можу сказати, що ми впевнено йдемо до, до суми 100 мільйонів гривень. Зробили дуже багато за цей час. Е, е, і, і концерти, і гуманітарка, і воєнна допомога. Ну і вже час повернутися, тому що треба підтримувати Україну в культурному плані і голос тут принаймні, тому що, а да, да. але багато питань перед тим до голосу. Зараз Льош, ну, ти ж бата багато, багато бачив реакції аудиторії українців. Де потап, де Потап, Потапа немає, начебто, і тебе порівняли в принципі з тими людьми, які тут залишилися в Україні. Ти кажеш, поїхав до Іспанії, там до Іспанії ж да була. Я, так? Не? я не казав нічого не, про Іспанію. Це не, не Іспанія була? Ні, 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 ні. я Є? казав від Польщі до Латинської Америки. А де а де зупинився? Тобто в... зупинявся. Ой, багато зупинок у нас було один із переваличних пунктів, який ми називали е, наша рукавичка, тому що там жили по по двадцять по, по, по 30 людей одночасно. Та ага. але уживалися уживалися. Да, це, це, це переселенці, це реф'юджі, це наші біженці, яким ми допомагали. Це було в Барселоні. Ось, під, під Барселоною, Барса. так, mm -hmm. да. А я взагалі не зупинився жодного разу, тільки зараз в Україні, Присулася. коли я повернувся, я повернувся давно вже mm -hmm. і приїхав давно, і тут, тут, тут відпочив, тому що я, я зупинився. Приїхав додому, зупинився, видихнув. видихнув, тому що просто неймовірний графік, неймовірна кількість концертів, зібраних коштів, наприклад, дзвонять люди і кажуть, ми в Чикаго збираємо ага. на реабілітацію е, наших воїнів, е, е, на, на їх протези і т.д. де Прийдіть, будь ласка, як, як, коли американці тебе побачать. Ми зберемо більше. Це грошей. оці фото з так? Да, да, все да, одно, все і одно, Але, ви але ви... що це хейтерське оце, оце направлення так далі. Ти, ти для, для себе розумієш, що це напали на тебе чому? Ні, М -м? ні. Я не відчув, що стало більше хейту. Я відчув, що хейт став більш е, спрямований. І спрямований не тільки нам, нами, українцями. Я розумію, що зараз хейтом керують і не піддавайтесь хейту, е, тому що хейт зараз це. Це зброя у ворога в руках. як Ще одне ще, ви... ще, ще, ще питання: два мільйони підписників у Потапа на інстаграмі. Так і я точно знаю, дивився. Ну, як, як мінімум, сітопи, сілеби, рашисти, ці вороги наші, так точно підписані на тебе. І в той момент ключовий, коли почалася війна, і так далі. Хто тобі з російських цих зірок в клапках написав тобі? Хто підтримав? А кого ти послав за русським кораблем? Ну, деякі Лично. написали мені піс... хто, хто, після бучі. Давайте, чесно кажучи, не Назвати, тому що вони дуже просили, вони українці, вони Одесити, і просили я одесит, Я кажу, який ти Одесит? Якщо по Одесі стріляють uh -huh. ракетами, а ти мовчиш, а ти в дбах викладаєш, як ти їй щекру, ну хоча б це не роби. Uh -huh. Якщо ти Одесит підтримуй свою, свою країну. Писали, писали, і ми взагалі дуже активно е е прийняли позицію в інформаційній війні, спочатку війни, повномасштабної, тому що опинилися там. І, і перше завдання було прорвати цю. Завісу інформаційно і, і Настя, і я писали, дзвонили, виходили в ефіри до всіх українців і українських зірок, як і там. І е, я навіть почув, як Настя як Настя каже, я спускаюсь так з, з другого поверху, чую, як Настя каже. Ти не можеш називатися українкою. Я зроблю все, щоб тебе лишити українського громадянства. Це до нашої одної співачки. Є ті, хто підтримав, є ті, хто дзвонили, казали, ми вас підтримуємо. А ми звичайно не можемо це робити. Ви знаєте, як в Росії це небезпечно офіційно. Але в принципі, 90% тих зірок, яких ми знали, з якими ти дружив, які підписані були, вони просто тупо мовчать. Підтримують, на не жаль. підтримують, але мовчання – це знак підтримки. Так, да, ми мовчать. На жаль, ніхто ніхто так не подзвонив. Не сказав, ми з вами ми, але ми мовчимо, ніхто так не сказав. Ніхто не подзвонив розчарування. І, і розширювання в тих тих люд, людях з якими спілкувалися, і ну ну, позиція позиція. Вони це позиція. Ну вже півроку пройшло. Ми прекрасно бачимо їх позицію. І Навіть чесно зізнаюсь, навіть не хочеться про них говорити. Вони вже всі, всі, хто всі, хто що мав сказати, вони вже все сказали. Повернемося зараз до нашої історії. Так анонсували повернення величезне повернення повернення голосу країни. І як ти вважаєш, на часі зараз повернення такого проекту для підняття морального духу? Я думаю, на часі, тому що. По-перше, ми подивимось на себе, які ми були. Угу. Подивимося до, до війни, які ми були. Тому що війна змінила всіх, війна прийшла до всіх нас, де б ти не був, що б ти не робив, як би ти не почувався, але війна змінила нас усіх. І подивитися на себе до війни, які ми були, це перше. Зрозуміти в, в цьому часі, який ми є. І зрозуміти, яким ми будемо, і якою краяку як країну ми будемо будувати. Ось для цього голос потрібен. Ну, що я вам ще скажу, <клес> <Що>? <клес> Зараз ми з Катією переписували mm -hmm. деякі підводки, тому що голос до mm -hmm. війни і голос після війни це різні підводки, це різні е, поняття, це різне ставлення. Навіть ті пісні в нас звучали. Mm -hmm. Це ми не скриваємо пісні там російських авторів, mm -hmm. які е, цього вже не буде. Але важливо, що голос повертається, і це надзвичайно важливо і для суспільства, і для самих учасників І для учасників. Бо цей голос само, треба, треба пок. Казати цих талантів, які є, це надзвичайно важливо, і довести до логічного кінця е, започаткуваної історію. Да, я хочу сказати, знаєте що що це надважливо, тому що нам потрібно з вами сформулювати нову національну ідею. А, а плаздарму цієї ідеї завжди буде культура, мова і пісня, і пісня. Повинна лунати, українська пісня повинна звучати. Ти слідкував за своїми учасниками своєї команди? Ти бо дивився, при... чим вони займаються. Так, там... Ти знаєш, бо хтось служить в ЗСУ, хтось по концертам разом з Моцолою, хтось сам по собі в переходах співає і донатить на ЗСУ. А Моцоло молодець. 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 Давав гроші, волонтерів, спілкувався з нашими учасниками, з моєю командою. Дехто опинився в окупованих територіях, дехто займається тим, що виступає на концертах, допомагає ЗСУ. Народилося одне мовляв, дитина. Команда да. стала більшою. Не Ще одна дівчина на сьомому місяці зараз вагітності. Тобто до кінця проекту народить. Тобто команда розширюється, і і ми з ними спілкуємось, і вони такі раді, що ми підтримуємо цей контакт. І я так хочу, щоб ви побачили цей новий пласт українських українців, справжніх українців. А я радий, що ми зараз на тебе дивимося і нічого немає перекошеного на обличчя. Те, що було з здоров'ям. Ну так, тому що там говорила і Настя, коли була в гостях, казала, що тебе якісь. проблеми і За нервів, і за у мене був ковід, потім от а після цього в Сіндром Ребзі Ханта, який був у Джастіна Бібера, uh -huh. і він навіть зараз зупинив... Це пору. параліч якихось це, нервових. Це параліч в обличчя і в нервів, і ну така важка штука. Це страшно. Але я дивився на хлопців, які воюють, uh -huh. і, і зрозумів, що який параліч, Про що казати? Ну, Олексій, а що буде мінятися особисто? Ну, скажімо так, в написанні пісень або в виступах? Но, а, тобто, за не не себе, себе ребрендують, тобто змінюють докорінно все. Суто українська мова хтось міняє там Макс Барський, міняє там ім'я своє міняти. Що, Що у тебе в міняється в цьому Ну, Я використав російську мову повністю да. зі своїх пісень. Я буду співати пісні, які. Були до цього написані, якщо люди попросять на концертах, ну це історія моя. Але нові пісні тільки українською, іспанською, англійською, ніякою російською. Е я приїхав сюди не просто не приїхав сюди, а я приїхав додому з великою е ідеєю, е яка змінить яка сучасний шоу-бізнес український. І Я хочу зробити вже таку велику штуку. Я вже доросла людина. Вже треба думати такими глибокими поняттями. Дивитися в вічність. Да, не Я хочу я хочу зробити так, щоб молоді виконавці заробляли гроші і допомагали Україні розвиватися, тому що про цю національну ідею, якщо ми говорили вже, то їй потрібна то потрібен фундамент, і цей фундамент це культура, мова. Пісня і заробітки армія. Артистів. армія. Ну я взагалі я вважаю, що що у нас таке завдання з вами. Ми зараз живемо uh -huh. в такій парадигмі. 24 лютого день перемоги. Uh -huh. А там за днем перемоги, uh -huh. якщо там буде, ніхто не знає. А там ми повинні побудувати з вами країну е сільськогосподарську, айтішну з класною армією Ось така Україна в моєму розумінні. От будемо будувати. Ну і зараз робимо все для того, щоб перемогти і е про проект. Ект у кожному проекті зараз є благодійна складова. Значить, у проєкті буде масштабна благодійна складова голос країни разом з доброю Ей і фондом компетентної допомоги армії «Повернись живим. Оголошує благодійну ініціативу під назвою Твій голос на Аерозасоби для розвідки мета зібрати 3 мільйони гривень на важливу закупку для цілої бригади на передову квадрокоптера і 17 малогабаритних дронів. Ці залізні пташки допоможуть нашим воїнам бути ще більш ефективними, влучно і вчасно відстежувати небезпеку, планувати дії для звільнення України. І від сьогодні кожний охочий може долучитись до благодійного збору. Внесок можна зробити на платформі онлайн за qr кодом або відправивши смс на благодійний номер 88007. Вартість донати смс. 10 гривень всі гроші підуть на аерозасоби. Отака благодійна мета ще у цього проекту. На сьогодні все Власне. це сніданок. Твоя точка опори назву в гостях Олексій Потапенко. До програми З 2 жовтня голос країни. А завтра в сніданку знову побачимося. Ликайте собі так. Україну, Вау. друзі. Не розслабляйтесь. Слава Україні. <рес> Граждані. Граждані. Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1 плюс 1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.